І все, і життя прекратилася у нас. Все, нема життя. Це в нього така от ідея в голові, що він должен. Я й кажу: "Данюша, там же ж можуть, ти в нас один, всі ми остались жінки, ну всі ще не, дід мій здоровий, але хворий, та дід другий умер, батько помер. Ну, одні жінки, ти ж у нас одна надія". А він каже: "Бабушка, а якби до тебе прилетів, так тебе ж ніхто не спасав. Всі сказали б, нам не треба. Хто, каже, хоче, щоб їхня дитина туди йшла? Ніхто. А хто, як не я?" Ой, він пішов на дежурство, як обично. Ніяких таких Не було.
Кричить.
Не було. То спокійно. Хоча знаю, що він перший лізе. І всім треба допомогти, і всім треба зробити.